На Спаса до Коломиї 6 серпня відзначатимемо 784-ту річницю із дня першої письмової згадки. У місті заплановано чимало заходів. Все розпочнеться із урочистих богослужінь у храмах міста. А далі програма відзначення.
З 11-ї години розпочнеться благодійний ярмарок на площі перед музеєм писанкового розпису. О 14-й годині відбудеться відкриття виставки творів Юліана Дудкевича у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Також о 14-й годині відбудеться реконструкція виварювання солі на площі перед музеєм писанкового розпису. З 15 до 19 години планують розваги для дітей у студентському сквері. З 15 до 19 години також буде концертна програма «Мозаїка душі» на площі перед музеєм писанкового розпису. Зокрема, о 15:30 буде перформанс, о 16:30 виступатиме струнний ансамбль «Дивертисмент», о 17:00 оркестр «Біг Бенд», о 17:30 концертна програма «Пісня буде поміж нас», о 18:00 годині виступ Іванки Червінської, а о 18:30 виступатиме оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». О 19-й годині у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочнеться молодіжний концерт «Іскрик».